Ця територія, бачите, планувалася вона, що тут буде стояти сміттєпереробна лінія. Як бачимо, зараз на даний час пройшло вже чотири роки, ні сміттєпереробної лінії, сміття як було, так і лишилося. Тим більше, крім того, маємо ще більш ніж півмільйонні борги по сплаті орендної плати за земельну ділянку.
Начальник земельного відділу Кременецької громади Віктор Панчук показує територію, на якій впродовж двадцяти років було стихійне сміттєзвалище. Чоловік розповідає, ця земельна ділянка розташована між селами Білокриниця та Веселівка. Її площа чотирнадцять гектарів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вісім гектарів віддали в оренду для будівництва сміттєпереробної лінії.
Мали вловлювати тут той біогаз і виготовляти компости з тої органічної частини відходів. Ну і сортування там вже на скло, на метал. Вони повинні були огородити земельну ділянку, розрівняти її, забезпечити нормальний під'їзд сюди, дорогу з твердим покриттям і забетонувати тут майданчик, щоб не було потрапляння в ґрунтові води сміття. Цього всього вони не зробили у дві тисячі двадцятому році, і з того часу, значить, на сесії прийняли рішення, проголосували про розірвання договору оренди, повідомили письмово е, товариство про намір розірвати договір оренди. Відповіді ніякої не отримали, і до-, розірвати договір оренди фактично, ну, не можемо і по, і по цей день.
Працівники товариства завезли обладнання для сортування сміття, але не встановили лінію, каже Віктор Панчук.
Тут мало йти сміття і воно мало сортуватися. Ну і там ще от є, не знаю, що то, яке призначення тих частин. За чотири роки тут люди попрацювали, все, що могли зрізати, зрізали.
Ми зателефонували до власника фірми, яка орендує ділянку. Зустрітися чоловік відмовився. Телефоном розповів, що планує таки збудувати сміттєпереробну лінію у Кременецькій громаді.
Ми ж розчистили територію, зробили проїзд, тобто десь енні підготовки, документи, тому подібне. Це ж ну, не все так просто. Проектна документація. Так, проект там не пройшов експертизу, проект до кінця не готовий. Електропідключення, ну, слухайте, це купа документів, купа коштів, це купа часу, купа мозгів. Я той проект ні в кого ніде не, не свиснув нічого. Тобто це придумувалося, з проєктантами рішалося все. Розробилося геодезію, пустити його на самотьок – ні. Ходити, бігати, рішати там десь по кабінетах, то не моє. Принципово. Нікому не давав, давати не буду. Буде завершення. Так, є сума там шістсот тисяч, є заборгованість там. Що.
Буде рішення. Тоді після того рішення буде прийматися, як ти казав, рішення. Кажу, якби хтось хотів уникнути, тобто або я розірвав би договір, або зробили би фірму банкрутом, і на тому би воно сталося. Правильно говорю?
А що з вами хочуть розірвати договір і кажуть, що не можуть з вами зв'язатися для того, щоб розірвати договір? Чи є це правдою?
Е, розумієте, є певні, ну, типу, обставини, ну, не можу говорити, от, певні обставини, по яких я не міг, е, як вам пояснити, бути в суді. До мене дозвонилася дівчина-секретарка, от, і одне єдине, що я її просив без моєї участі, тобто судових засідань не проводити.
Голова Кременецької громади Андрій Смаглюк каже, до громади входять сорок чотири населених пункти, в яких проживають сорок дві тисячі людей.
І на даний час майже сімдесят відсотків нашої громади централізовано збираються тверді побутові відходи, які звозяться на центральне міське сміттєзвалище на даний час. Зараз ми, як громада, відповідно до концепції поводження твердими побутовими відходами, яка затверджена в Україні, яку потрібно реалізувати до дві тисячі тридцятого року, активно працюємо над, над тим, щоб, власне, ми стали оцим е, кластером з те, що тоді говорилося, і те, що зараз ми б хотіли би реально з побудови е, завода.
Ми запитали жителів села Білокриниці, яких зустріли, як вони ставляться до будівництва тут сміттєпереробної лінії.
Перше питання, що це є сортувальна лінія, і це світова практика, де люди не викидають під ноги, не залишають стихійних звалищ. Це нормальна практика, коли переробляється. І разом з тим для міста, в якому, окрім харчової торгівлі, нічого немає, будь-яке підприємство на сьогоднішній день безпосередньо, ну, воно важливе.
В нашому селі вже й так забагато чинників, які негативним чином впливають на екологію. От сьогодні в нас вітер східний, повітря нормальне, вітер західний. Ми з отих відстійників чуємо страшенний сморід. А ще буде переробний завод в нас, а я так підозрюю, що десь його отам на схід від нас збудують, то в нас буде екологічна катастрофа.
Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька каже, орендар із жовтня дві тисячі двадцятого року не сплачував за оренду. Також із жовтня дві тисячі двадцять другого року це товариство не подає податкових звітів.
Кременецька окружна прокуратура подала позов до суду з вимогою розірвати договір оренди, сплатити заборговану орендну плату та повернути громаді земельну ділянку. Орендар не лише нічого не побудував на цій ділянці, але й заборгував понад шістсот тисяч гривень орендної плати. Господарський суд відкрив провадження у справі.
Державна інспекторка з охорони навколишнього середовища області Олена Сидорчук розповідає, цьогоріч Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України має затвердити новий національний план управління відходами. Після цього розроблятимуть регіональні плани.
На даний час е, сміттєпереробних заводів на території області немає. Проте є дві сорт- е, сміттєсортувальних лінії – це в Плебанівці та в Малашівцях.
Олена Сидорчук каже, у березні та квітні цього року працівники Державної екологічної інспекції виявили сорок чотири стихійні сміттєзвалища на Тернопільщині.
Ситуація з стихійними сміттєзвалищами на території області є критичною. Практично в кожному населеному пункті е, є стихійні сміттєзвалища. Е, Це в першу чергу пов'язано з тим, що не зорганізовано централізований збір е, побутових відходів громадами.
Тетяна Панченко, Максим Сказків, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.